Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Наше заняття пропоную почати з гри оплески. Для цього ми відправимося до зимового лісу. Ваше завдання – плеснути в долоньки стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тож розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки вовків ви бачите. А тепер, будь ласка, плесніть стільки разів, скільки лисиць ви бачите. А тепер подивіться і плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки зайців ви бачите. Отже, скільки вовків ми зустрічали? Одного. Якою цифрою позначається число один? Цифрою один. А скільки ми бачили в лісі лисиць? Дві. Число два позначається цифрою два. А скільки зайців ми зустріли? Три. Число три позначається цифрою три. А давайте з вами повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки білочок там ми бачимо. Три білочки. Погляньте, до них приєдналась ще одна. Скільки білочок стало? Стало чотири білочки. Як утворилося число чотири? До трьох додали ще один. Число чотири зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по чотири лапи, ще чотири колеса має автомобіль, по чотири ніжки мають стілець та стіл. Число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте на неї та послухайте вірш. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Малята, а давайте разом викладемо цифру чотири з кольорових олівців. Для цього нам знадобиться три олівці. Дивіться уважно на малюнок та викладаємо разом.
Ось яка в нас вийшла четвірка. А тепер, дітки, я хочу познайомити вас зі складом числа чотири. Подивіться, в нашому будиночку на даху живе число чотири. Давайте подумаємо, з яких чисел складається число чотири. Дітки, подивіться, в першому рядочку у нас є один смайлик та три смайлики. Отже, число чотири складається з один та три. один додати три буде чотири. А подивіться, будь ласка, в другому рядочку у нас є два смайлики, і з іншого боку також два. Отже, число чотири складається з чисел два та два. Якщо до двох додати два, буде чотири. А в третьому рядочку, дітки, у нас є три смайлики та один. Отже, число чотири складається з три та один. Ось таких чисел у нас складається число чотири. І наостанок, малята, я вам пропоную відшукати маленькі четвірочки у великій цифрі чотири. До побачення, малята, до нових зустрічей!